Є час обіймати, є час уникати обіймів. Є час, щоб єднатись, і час залишатися вільним. Є час на розмову, і час німувати у тиші. Є час для любові, і є для байдужоццінніша. У всьому свій час і всьому доречна хвилина. І ніжність, що нас підриває, коли та й погасне, по-іншому тут не буває, живе те, що вчасне. А що не на часі те так і загине невчасним, бо виключно вчасно з нами трапляється щастя. Тож будьмо уважні і будьмо до себе доречні. Уміємо відважно дозволити іншому втечу. Є час, щоб кохати і кохання що часу не знає. Є час обіймати, і от я тебе.